Біля сільради на Тернопільщині підірвали гранату. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Підозрюваного затримали одразу по гарячих слідах. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий мешканець. Мотиви таких дій встановлюють правоохоронці. Після різдвяних свят у Тернополі почали дорожчати морква та цибуля. Підвищення цін пов'язане з тим, що запаси цих овочів вичерпуються. Відтак попит є, а пропозиція скорочується. Ближче до весни ціни стрибнуть ще більше, прогнозують продавці, адже це щорічна тенденція. У Тернополі дитина, катаючись на санках, виїхала на дорогу та потрапила просто під колеса автомобіля. одинадцятирічного хлопчика доправили до лікарні. У Д Т П на Львівщині загинула двадцятип'ятирічна тернополянка. Восьмеро людей травмувалися в аварії у селі Острів, де не розминулися рейсовий автобус і дві вантажівки. Штовхнули, вирвали з рук сумку і втекли. У Тернополі пограбували жінку, яка ввечері поверталася з роботи. Підозрюваних підлітків вже затримали. Тепер їм загрожує до десяти років позбавлення волі. А двадцятичотирьохрічному тернополянину доведеться відповідати за хуліганство. Він зірвав стяг УПА біля пам'ятника й тягнув його по землі. Свої дії пояснити не зміг, адже був на підпитку. А зима продовжує нагадувати про себе снігопадами. У місті та області замело дороги, двори та тротуари, що завдало чимало клопотів різним службам. Тим часом на ринку активно продають санки, адже саме час для дитячих зимових розваг. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь.